І вночі Дніпро опинився під масованою атакою російських безпілотників, написав в телеграмі очільник області Сергій Лисак. Одна людина загинула, ще п'ятеро травмовані. Виникло одразу декілька пожеж. Пошкоджені підприємства, написав Лисак. На місці працює наш колега Роман Михальчук. Він розкаже більше. Отож, Романе, вам слово.
Вітаю. Так, дійсно, ми працюємо поблизу атаки. Армія РФ в ніч на 17 липня завдала ударів ударними безпілотниками безпосередньо по Дніпру. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак у своєму телеграм-каналі вже на ранок 17 липня. Як я вже сказав, в ніч лунали потужні вибухи в обласному центрі. Виникло одразу декілька пожеж, пошкоджені приватні підприємства. Ми поспілкувалися з власником автосервісу, який знаходиться неподалік атаки. Чоловік нам розповів, що під час атаки безпосередньо він був вдома, втім, по камерах відеоспостереження побачив, що поблизу станції технічного обслуговування вибухають дрони. Прошу послухати пряму мову.
Перебував вдома, але по камерам відеоспостереження побачив, що вибухають прямо перед фасадом будівлі мої автівки, і сюди одразу направився. Тут же скоригувалися з ДСНСниками та почали гасити пожежу. Я їм допоміг розібратися, де що саме знаходиться, де технічні рідини, де інше. Вони красавчики, швиденько все оперативно демонтували. Але потім вже через годину чи півтори, чи дві, я вже не пам'ятаю, почалась друга атака. І ми просто нас попередили, у нас було 30 секунд, ми сіли, потікали сюди. І сюди вдруге прилетіло. На щастя, ніхто не постраждав.
За інформацією очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, в обласному центрі загинула одна людина, ще п'ятеро травмовані. Чоловіки 35, 37, 40 і 52 років наразі ушпиталені. Троє з них у важкому стані. 70-річний травмований оговтуватиметься вдома. І наразі це вся інформація, якою я володію. Ми продовжуємо працювати на місці атаки.
Дякую, колего. Роман Михальчук про наслідки масованої атаки російських безпілотників по Дніпру.